Radio U A Chicago.
Дмитро Кулеба зустрівся із спецпредставником Китаю, який приїхав до Києва для врегулювання української кризи. Лі Хуей підкреслив важливість участі Китаю в реалізації формули миру президента Зеленського і гарантуванні ядерної зброї. Дмитро Кулеба, в свою чергу, наголосив, що Україна не сприймає жодних пропозицій, які передбачали втрату її територій або заморожування конфлікту.
Китай – це не єдина країна, яка пропагує свій мирний план. Власне, Зеленський погодився прийняти місію африканських лідерів щодо мирного врегулювання війни. Це підтвердив Sky News і також заступник керівника Офісу президента України Ігор Жовква. Війна йде на території України, тому єдиним планом є і буде український план, додав він. Однак, однак Україна готова вислухати пропозиції деяких країн, серед яких той самий Китай, який ти згадав, ну, власне, ще є на горизонті Бразилія, яка також має своє бачення. Нагадаємо, у ПАР шістнадцятого травня заявили, що президент України Володимир Зеленський та російський диктатор Володимир Путін погодилися прийняти місію африканських лідерів, яка стосується питання мирного врегулювання війни в Україні.
Radio U A Chicago.